Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Російський фітнес-блогер Олексій Столяров, який одружений з дочкою міністра оборони Сергія Шойгу, приєднався в інтернеті до засудження російської агресії в Україні. Він поставив позначку «Подобається» повідомленню російського журналіста Юрія Дудя у Telegram до річниці повномасштабного вторгнення РФ. Дудь опублікував фото будинку одного з героїв свого фільму про Камчатку, прихильника президента РФ Володимира Путіна, який жив у аварійній комуналці і помер, не дочекавшись нормальних умов життя. Ця будівля, як і сама Камчатка, нагадування: нам би свій дім привести до ладу, а не лізти в чужий, із гранатометом на перевагу і вчити його мешканців життя. Українському народу і усім людям із Росії, Білорусі та інших країн, які виступають проти цієї війни, підтримка та якнайшвидшої перемоги над злом, написав журналіст. На лайк Столярова посту про безглузду війну звернув увагу телеграм-канал Moscow Calling. Він нагадав, що зять міністра оборони більшу частину життя проводить за кордоном, зокрема в Дубаї, ОАЕ, країні, де розташовано одну з найсильніших резидентур ЦРУ на Близькому Сході є у світі взагалі. Пропагандистів порвало на ноль від такого вчинку зятя Шойгу. Ось один із дописів. Ничего необычного, просто зять министра обороны Шойгу и, соответственно, муж его дочери лайкает пост Дудя про бессмысленную войну, которую развязал Путин. В принципе, можно еще посмотреть на высококачественный контент, который снимает зятек, проводя большую часть времени за границей, в том числе Дубае, ОАЭ, стране, где находится одна из сильнейших резидентур ЦРУ на Ближнем Востоке и мире в целом. В РФ, как мы видим, давно сложилось сословное общество, совсем как в России, которое мы потеряли. И эти самые сословия не равны перед законом. И бойцы, умирая на передовой Z-операции, по факту умирают именно за это. Зазначимо, дочка Шойгу Ксенія та її старша сестра Юлія перебувають під санкціями у США і Японії. Російський юрист і блогер Марк Фейгін вважає, що Захід може застосувати спеціальний механізм, який, скажімо так, і на гуманітарному, і на економічному, і на всіх інших рівнях призведе до катастрофи. За його словами, йдеться про арешт дітей російських високопосадовців, які досі їздять за кордон. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.